Простотою й глибиною Моцарта розпочали вечір класичної музики в Закарпатській обласній філармонії. Перший твір виконав академічний камерний оркестр філармонії під керівництвом заслуженого артиста України Владислава Юроша.
Mozart – це музика, у якій живе сама досконалість. Його твори дихають природністю і чистотою, наче їх створила не людина, а сам Всесвіт. Він був дитиною свого часу, коли мистецтво прагнуло рівноваги між розумом і почуттям.
За чисте небесне звучання Mozart полюбляв флейту. Для неї й написав концерти.
Її тембр нагадує лагідний людський голос. І саме вона сьогодні об'єднує нашу програму, сповнену гармонії, світла і краси. Адже ініціаторкою цього концерту є артистка філармонії, учасниця камерного ансамблю «Контемп Тріо» і невтомна художня керівничка філармонії Агнеса Бачинська, флейтистка, чия музична індивідуальність і творче натхнення подарували нам цю зустріч із прекрасним.
Понад п'ятсот концертів створив Антоніо Vivaldi, де кожен інструмент має свій характер.
Його музика прозора, мов джерельна вода, і водночас сповнена енергії та сонячного світла, а ще імпровізаційності, танцювальності і яскравих образів, тобто того, що зветься самим життям.
У добу бароко був популярний такий інструмент, як гобой. Гість концертної програми – земляк Олег Орос. Навчався в Ужгородському фаховому коледжі імені Дезидерія Задора, а також у Львівській музичній академії імені Миколи Лисенка. Гобой – інструмент рідкісний, але його звучання спонукало Олега Ороса опанувати цей інструмент.
Взагалі, Vivaldi непростий композитор, він дуже написав багато концертів для гобою. І це один з таких самих відомих, напевно, концертів для мінорних. Ну, я його виконав. Публіка зустріла фантастично, все зробили з однієї репетиції, чудово, якісно. Дуже дякую оркестру і всім солістам. На мою думку, класична музика, вона є дуже важлива для підтримки людей, які там пройшли через бойові дії військових, для цивільних, щоб розрядити свій емоційний стан.
Це дуже легка, атмосферна, життєрадісна, ем, весела, щаслива програма. Я думаю, що ем, це було відчутно і по публіці, яка отримала задоволення. І справді небагато таких концертів, коли ти відчуваєш цю віддачу від публіки, але сьогодні ну, прям шквал емоцій, і, і це було дуже приємно.
Слухачів зібрався повний зал філармонії.
Гарні враження, тому що багато творів було, яких я і не знала, і це було приємно для мене.
А що найбільше сподобалось? Можливо, якась конкретна композиція?
А композиція там, де, напевно, остання, та, що була на біс. Дуже гарно співзвучні були гобой і флейта.
Це арія «Цариці ночі» Моцарта. І насправді це такий експромт, тому що е, Олег приїхав зі Львова, і мені хотілося все-таки, щоб ми і разом е, щось виконали. І він запропонував, давай, чому б ні? Ну і це фактично було зроблено, як я й казала на сцені, що це імпровізація, тому що одна репетиція, і ми заграли цей твір. Я думаю, що в кінці це саме те, що було потрібно.
Концерт був і благодійним. Збирали кошти на підтримку Збройних сил України.